Динамо розпочинає свій єврокубковий шлях у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять із дуже принципового протистояння. У другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів на киян чекають матчі з сербським «Партизаном». «Партизан» – це саме та команда, яка не бачить нічого такого, аби грати з клубами країни чотириста чотири на так званому Кубку Братства в Москві. Сербська команда не просто брала участь у цьому ганебному заході, на трибунах був величезний банер з написом «Братья навеки». Та й самі футболісти не соромилися кричати разом із конями, так званими гравцями ЦСКА, «Братья навеки». І це саме тоді, коли ці, слів немає сказати хто, обстрілювали наш Охматдит своїми ракетами. Загалом підтекст протистояння ви добре зрозуміли. Тепер цим братікам грати проти української команди. Для «Динамо» цей матч має стати не просто рядовим поєдинком, нехай і в Лізі чемпіонів, а ледь не матчем за честь і гідність усієї України. Тим паче, коли тренер майбутнього суперника бере і порівнює тебе з ворогами. Перед початком перегляду нагадаємо, що офіційний спонсор київського «Динамо» – компанія VBET Україна. Так само VBET Україна і партнер ютуб каналу «Вдинамо». А ще важливу підтримку ми відчуваємо від вас, наших глядачів. Чекаємо від вас вподобайку і коментар під цим відео. Вони рівня московського «Динамо». Ми можемо очікувати такої гри з великою інтенсивністю та прямою грою. Це буде вимогливий матч проти одного жорсткого суперника. Ви бачили, як ми грали в Росії, яка там інтенсивність і рівень бігу, з якими ми займалися. У коментарях можете не стримуватися в епітетах щодо цього. Давайте так, недалекого чоловіка. Ми ж поки згадаємо, а як взагалі наша команда грала проти сербів у своїй історії. Забігаючи наперед, зазначимо, що статистика дуже позитивна. Жодної поразки цим руським брат'ям в офіційних матчах. Нескладно здогадатися, що в офіційних іграх «Динамо» перетиналося лише з «Цервеною Звездою» та «Партизаном». Саме ці два белградських клуби є найвідомішими в Сербії, саме вони найчастіше грають в Єврокубках. До історії протистояння з «Партизаном» перейдемо трохи пізніше, а зараз згадаємо два матчі киян проти «Цервени Звезди». Це був сезон нуль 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 один і так само, як зараз, кваліфікація до Ліги чемпіонів. Перший матч приймав столичний стадіон «Динамо». У складі киян на той момент уже не було зіркових Андрія Шевченка та Сергія Реброва, але банда у Валерія Лобановського, самі розумієте, дуже серйозна. Головко, Гусін, Белькевич, Хацкевич, Шацьких – кожен у складі – це справжня легенда не тільки українського футболу. Однак варто зауважити, що через травму цю гру пропускав основний голкіпер Шовковський, тож ворота захищав Кернозенко.
«Динамо» було очевидним фаворитом, але в киян завжди була складність із проходженням кваліфікацій. Сезон нуль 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 один не виняток. Зокрема, в домашній грі з сербами в українців був незарахований гол з офсайду, небезпечний удар Яшкіна зі штрафного, потужна спроба Дмитруліна наприкінці матчу, але в стійку воріт. Ну і вихід Белькевича сам на сам. Як ви бачите, жодного моменту наша команда не реалізувала, тож усе мало вирішитись в Белграді. Поєдинок на виїзді був так само надзвичайно складним, особливо після того, як Бошкович на двадцять другій хвилині забив у ворота «Динамо». Цервена Звезда спіймала киян на контратації. Підсумковий удар взяти було нереально. На щастя, дуже швидко динамівці відновили паритет. Легендарний Валентин Белькевич забив після того, як кияни відібрали м'яча на чужій половині поля. Більше в матчі ніхто не відзначився. Як ви розумієте, тоді ще існувало правило виїзного голу, тож маючи забитий м'яч у гостях, кияни і пройшли далі. В подальшому «Динамо» грало в одній групі Ліги чемпіонів з Ман Юнайтед, Андерлехтом і Пе Ес Ве, де посіло останнє місце. Ну а тепер переходимо до протистоянь безпосередньо з «Партизаном». Таких в Єврокубках в «Динамо» було чотири. Почнемо з, як то кажуть, сивої давнини. Сезон сімдесят шість сімдесят сім. Легендарна команда Валерія Лобановського, яка за рік до того виграла свій перший кубок кубків. У складі киян чинний володар золотого м'яча Олег Блохін та й склад команди надпотужний. Кожен футболіст – це футбольне ім'я, яке ви точно чули. Однак ближче до ігор з тоді ще югославським «Партизаном». Перша гра відбувалася п'ятнадцятого вересня сімдесят шостого року, за півтора місяці після завершення Олімпіади в Монреалі. Чому ми робимо на цьому акцент? Тому що ті Олімпійські ігри породили великий конфлікт в «Динамо». Річ у тому, що збірна ес ер ес ер посіла на футбольному турнірі лише третє місце, програвши в півфіналі ен де ер. Партійне керівництво розцінило це як провал, а оскільки основа збірної гравці «Динамо», то, як то кажуть, усіх собак спустили на них. У команді виник явний конфлікт між тренерами та гравцями, і все завершилося розпадом тренерського тандему Лобановський-Базилевич. Останній пішов з «Динамо». Однак перед стартом сезону в Єврокубках ситуація в команді налагодилася. Очним поєдинком кияни та белградці починали свій шлях у Кубку європейських чемпіонів. На сербах українці, можна сказати, відірвалися за попередні поразки. Вдома в Києві «Партизан» був розгромлений з рахунком нуль три. Уже на сьомій хвилині «Динамо» прекрасно розіграло кутовий, удар Трошкіна в падінні через себе перетворився на гольовий пас Онищенку, який з кількох метрів закотив м'яча у ворота. Трошкін усе ж відзначився в цій грі не менш ефектним ударом. З ударом зі штрафного від Коваленка воротар сербів Іванчевич впорався, а от з добиванням Трошкіна в дев'ятку вже ні. Ну і Олег Блохін також забив у цьому протистоянні. Наприкінці матчу він реалізував пенальті, що був призначений за гру рукою. три нуль матч-відповідь перетворився у формальність.
У формальність не для гравців «Динамо». Вони прагнули виграти і тут, хоча поле в Белграді було в жахливому стані після дощу. Фактично все залите водою. Утім, це не завадило киянам виграти і на виїзді. Уже на десятій хвилині серби збили в штрафному майданчику Слободяна. Пенальті, який реалізував Мунтян. У середині другого тайму Петро Слободян уже відзначився сам. Після пасу Блохіна він вибіг на побачення з голкіпером і переграв його. Партизан потім міг скоротити відставання, забивши гол престижу, але голкіпер Рудаков потягнув пенальті. До речі, зверніть увагу на цікаву річ. Чомусь після кожної вдалої дії наші футболісти цілують один одного. Мабуть, у ес ер ес ер за часів Брежнєва так було треба. Ну і кілька слів про те, а що ж було далі. А далі «Динамо» дуже успішно крокувало Кубком європейських чемпіонів. Після «Партизана» кияни розтрощили грецький ПАОК сумарно з рахунком шість нуль. В чвертьфіналі українці переграли непросту Баварію. Після поразки нуль один у Мюнхені в першому матчі динамівці вдома забили два голи після вісімдесятої хвилини зусиллями Буряка та Слободяна і вийшли в півфінал турніру. А ось в одній другій здолати ще одного представника еф ер ен Менхенгладбахську Борусію не вдалося. Фактично повторився сценарій матчів з Баварією, тільки навпаки. Вдома кияни виграли один нуль, на виїзді ж поступились нуль два. Фіналу Кубка європейських чемпіонів не сталося. Борусія ж тоді поступилась Ліверпулю. Утім, для динамівців сезон в Єврокубках був і без того дуже успішним. А розпочався він саме з «Партизану». Хороший знак на теперішнє протистояння. Тож головне здолати сербів і далі попре. Наступних протистоянь з «Партизаном» «Динамо» довелося чекати сорок один рік. І от, двадцять восьмого вересня дві тисячі сімнадцятого року кияни з белградцями зустрілися на полі знову. Щоправда, це вже була не Ліга чемпіонів, а груповий етап Ліги Європи. Це був перший сезон Олександра Хацкевича на чолі «Динамо». В попередньому сезоні кияни не змогли виграти чемпіонат України, посівши в У П Л друге місце. Тому у сезон сімнадцять вісімнадцять у Єврокубках починали з кваліфікації Ліги чемпіонів. Однак там динамівці не змогли здолати швейцарський Янг Бойс, поступившись на виїзді нуль два після перемоги вдома три один. Наша команда опустилася в Лігу Європи в раунді плей-офф кваліфікації, якої переграла португальський Марітіму. У групі жеребкування відправило «Динамо» до квартету з тим таки Янг Бойс, Скендербеу та Партизаном. Матч у Белграді відбувався в рамках другого туру. І що цікаво, як і тепер поєдинок був за порожніх трибун. Перший тайм для киян видався жахливим. На перерву команди пішли за рахунку два нуль на користь «Партизану», хоча в «Динамо» була просто прекрасна можливість відзначитись першими. Однак Дерліс Гонсалес змарнував стовідсотковий момент, і українці поплатились. Спершу фланговий простріл замкнув Ожегович, Коваль не зміг врятувати після удару з такої відстані, потому Тавамба легко розібрався з нашим захистом і пробив у дев'ятку. Та втім, по перерві кияни продемонстрували характер, такого ж характеру ми вимагаємо від нашої команди і зараз, бажано просто не доводити до нуль два. Так от, на п'ятдесят четвертій хвилині Піварич виконав штрафний і влучив у руку гравцеві «Партизану» в стінці, пенальті, який реалізував Жуніор Мораєс.
Далі класний момент у Віди. Після кутового головою він пробив під поперечину, голкіпер витягнув, однак по тому захисту партизану не встояти перед фінтами Артема Беседіна. Українець накрутив опонента в штрафному майданчику та прострілив на Буяльського. Легенький удар у дотик і камбек відбувся. Залишалося вирвати перемогу, що динамівцям і вдалося. Однак перед тим треба було відбитися біля своїх воріт і змарнувати кілька моментів біля чужих. Третій же гол стався після того, як Буяльський наважився на удар за меж штрафного майданчика. Віталій влучив у поперечину, але на добиванні бездоганно зіграв Мораєс. три два кияни здобули вольову перемогу на характері в Белграді. А ми собі зафіксуємо, що в Буяльського вже були результативні дії в матчі з «Партизаном». Чекаємо їх і тепер. Другий матч з «Партизаном» у тій Лізі Європи відбувся вже в грудні, в шостому турі групового етапу. Це був поєдинок за перше місце в квартеті. Вихід у плей-офф суперники оформили раніше, тому в Києві мали визначити, хто буде вище в таблиці. «Динамо» було достатньо нічиєї, щоб гарантувати собі першу сходинку, але мінімум динамівців не задовольняв. Белградці почали затято, на стартових хвилинах навіть перевірили на міцність поперечину воріт на Олімпійському, а от перша ж атака «Динамо» закінчилася голом. Стрімкий випад завершився ударом Мораєса, голкіпер парирував удар, але на добиванні зіграв Морозюк. За декілька хвилин Микола записав собі в актив асист. Він елегантно скинув м'яч Мораєсу, жуніор забив свій перший гол у поєдинку. Далі дежавю, тільки з іншого флангу, і тут було все ще більш елегантно. В центрі уваги знову Морозюк і Мораєс нападнику після пасу Миколи, і бити не довелось. М'яч від його ніг покотився в порожні ворота. Морозюк залишався провідною фігурою на полі і надалі наприкінці першого тайму відзначився зі знаком мінус, коли привіз пенальті на свої ворота. Євтович з позначки відзначився голом престижу. Та все ж останнє слово у грі лишилось за динамівцями. Циганков видав забіг у стилі Марадони і зупинити в штрафному майданчику його змогли тільки з допомогою фолу. Як ви розуміли, це одинадцятиметровий реалізував Мораєс. У підсумку чотири один з хет-триком жуніора та перше місце в групі Ліги Європи. В одній шістнадцятій фіналу жереб звів киян з грецьким АЕКом. Завдяки нічиєї один один на виїзді «Динамо» пройшло далі, бо в Києві була нічия нуль нуль. А ось в одній восьмій фіналу українців зупинив римський Лаціо. Та основне в нашій історії – це матчі з сербськими командами. Як бачите, жодної поразки від сербів в Єврокубках у «Динамо» немає. Віримо та сподіваємося, що ця традиція продовжиться, як і виключно переможні поєдинки з «Партизаном». Зараз от прям дуже треба, як ніколи раніше не треба було.